Після неї, знаєте, нереальне просто пробудження, нереальні емоції. У вас є абсолютно всі шанси отримати цю каву. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Не можу постійно дивитися в камеру, тому що зараз дуже багато замовляють кави. Але в мене є також дуже важлива новина. У нас наразі вперше за дуже багато років з'явилася безумно рідка кава Ethiopia Sidamo. Хочу вам сказати, що це я кажу особисто для любителів Ефіопії. Це в нас дуже багато жіночок цю Ефіопію покупають. Ethiopia Sidamo, вона кардинально відрізняється від Ефіопія Йогорі. Питання чому? Тому що в неї дуже насичений смак. Після неї, знаєте, нереальне просто пробудження, нереальні емоції. Отакої кави в нас буде у лімітованій кількості. Можу вас запевнити, що розбирати її будуть зі швидкістю світла, а можливо навіть чуть трохи швидше. Також хочу запропонувати, що ви вже її брали. Щоб її замовити, ви можете ставити плюс у коментарях. З вами одразу зв'яжеться наш менеджер, котрий вас візьме усю інформацію, куди відправити. У нас просто є як і доставка, так і новою поштою, самовивозом. У вас є абсолютно всі шанси отримати цю каву. Також не забуваємо, що в нас є знижки на день народження у 50%. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки, будьте з нами, ми будемо з вами. Розказую про каву вперше як востаннє. Хочу, щоб ви те ж саме відчували, коли ви цю каву п'єте.